Вітаю, канал Суть діла. Сьогодні покажу, як я чищу свічки. Дивіться, нагріваємо, ну, не геть до красна, так, щоб підсохла наша смазка, яка там всередині. Отак, електрод трошки почервонів. Ну, зараз його підпали там, пропали. Можна трошки тут погріти. Не надо, до красна не надо, це автомобіль її сам до красна нагріє, якщо надо буде. Ну і все. Потім беремо, в моєму случаї це проволока з полуавтомата 0,8 мм. Я її розплескав, зробив потонше. І зараз навіть скажу, скільки я зробив. Під рукою в мене штангельциркуль. Розплескуємо до тих пір, щоб воно спокійно зайшло пів міліметра. Щоб воно спокійно зайшло до дна свічі. Я вже беру рукавицю, бо свічка трошки гарячкувата. О. І цією проволочкою по самому дну йдемо по кругу і весь отой нальот, тому що він там отсирює і проводить наше електричество, і іскра починає там всередині десь бить. О. Потім провіряємо зазор на інжекторних зазор 0,8, на карбюраторних з трамблером зазор 0,6 мм. До речі, свіча Чемпіон французька, вона у нас вже на машині років 8. Робить, я й не заглядаю. А це видивився по мануалам, що на моє авто треба 0,6, а не 0,8. До речі, тут навіть не 0,8, тут навіть ще більше. І зараз я трошки пристукаю верхній електрод. І опять міряємо. Ще трошки можна.
Ну, в принципі, все. Потім, що я роблю? Опускаємо свічу донизу. Беремо наждачку, в моєму случаї це 600, і зачищаємо верхній електрод. Що я перевернув? Це для того, щоб абразив не посипався всередину свічі. Потім перевертаємо бумагу, чистимо центральний електрод. Це для того, щоб лучший проход іскри був, тобто лучший контакт. Так, і це ще не все. Йдемо до автомобіля. І я вам зараз ще кое-що покажу. Сажа, яка по краям, її теж можна здерти. Взагалі-то свіча повинна бути коричневого кольору. Це я там експериментував з зажиганням, і свіча трошки в мене почорніла. Отак то вони були коричневі. Так, і ще самий цікавий момент, на що потрібно обратити увагу. А, трошки гаряченько, але терпимо. До речі, забув, можна ще трошки капнути масла по самій різьбі. І свіча повинна зажатися приблизно 30 ньютон, якщо є динамометричний ключ. Ось ми її завернули. До речі, 30 ньютон, це я вам скажу, геть, геть легке усилие руки. Я її підсушив огнем.
Міра, де віник? Замітаємо подвір'я.
Так, вставляємо ключ. Сейчас я вам покажу. Ось, допустим, це у вас невеликий рычаг руки. Тут придержуємо. О, все. Представляєте, геть, це геть чуть-чуть. Це не так, як ми затягуємо, що аж різьба в блокі тріщить. Все, ось таке коротеньке відео. До побачення, на все добре.